Іван виріс у дитячому будинку. Йому, як і всім маленьким, розповідала баба Нюра, як він потрапив до дитячого будинку. Вранці його знайшли біля воріт. Він весь синій від холоду і сліз, не міг і слова вимовити. Було тоді Вані приблизно 2,5 роки. Коли відігріли, заспокоїли, запитали, як його звуть, хлопчик весь час твердив «Аня, Аня», так і вирішили, що звуть його Ваня, тому що поруч не було ні записки, ні одягу. Потрібно сказати, що баба Нюра – нянечка, всі діти від неї в захопленні. Своїх дітей не маючи, вона всю свою любов віддала знедоленим діткам. Тому і бігали до неї дітлахи зі своїми проблемами. Найбільше не відставав від баби Нюри хлопчик Іван. Вона також більше йому приділяла уваги, ніж іншим дітям. Прикипіла серцем до хлопчика. То цукерку йому принесе, то булочку, заведе до себе в кімнату, чаєм напоїть чи какао, від якого Іван жмурився із задоволенням. Роки швидко летять. Кремезний молодий хлопчина покидає стіни закладу. Спочатку йому дали кімнату в гуртожитку, куди він пішов навчатися слюсарем. Потім обіцяли дати квартиру. Правда, баба Нюра говорила, якщо відразу не вручили ключі від квартири, то можуть і зовсім не дати. Видно, комусь вручили замість нього. Але Іван надіявся на краще. Не можна обманювати людей, так їх у школі вчили. Після закінчення училища його попросили з гуртожитку. Спробував добиватися, де його квартира, але нікуди не достукався. Посилали його з кабінету в кабінет. І так щодня, поки хлопцеві не набридло ходити. Ночувати потрібно десь. Пішов до баби Нюри. Добре, якщо вона не на зміні. Баба Нюра вдома, готувала вечерю. Неначе знала, що прийде гість. Іван розповів їй про свої походеньки, про те, що роботи не знайшов, жити немає де, як жити далі, він не знає. Баба Нюра залишила Івана ночувати в себе у квартирі, адже вона все одно сама, а так веселіше. Наступного дня дала йому адресу чоловіка, який може допомогти з роботою. Адже багато дітей виросли за її пам'яті. Багато хто її не забуває, телефонують, приїжджають. Ось наразі також випускник їхнього будинку, має свою автомайстерню. Туди й направила Івана. А ввечері сказала, щоб ішов до неї ночувати. Хлопець прийшов радісний. Його взяли на роботу. Причому робота йому подобається. Одного разу, коли ввечері прийшов до баби Нюри, в гостях у неї була дівчина. Щось знайоме в її обличчі, але хто це, Іван не впізнав. А коли розговорилися, виявилося, що то Ірина. Вона на 2 роки менша від Івана.
Яка красуня виросла, очей не відвести. Того вечора він пішов проводжати дівчину. На відміну від нього, Ірина квартиру отримала. З того вечора молоді люди почали зустрічатися. А баба Нюра хитро посміхалася. Все в неї виходить добре. Така красива пара. Коли Іван знову пішов дізнатися, де його квартира, в той час була перевірка. Хлопця уважно розпитали, коли він повинен був отримати квартиру, і він все розповів. Що там закрутилося? Не один чоловік з посади пішов. Виявляється, його квартирою давно користується один чиновник. Якби Іван не потрапив під час перевірки, квартири б йому не бачити взагалі. Але є добрі люди. Через місяць Іванові вручили ключі від квартири. Через півроку після всіх цих подій Іван і Ірина одружилися. Головною на їхньому весіллі була баба Нюра. Молоді не забували про неї. Вона їх перший порадник. Вона першою дізналася, що у молодят скоро буде поповнення. І не просто поповнення, а двійнята. Тому просили бабу Нюру йти на пенсію, тому що скоро їй буде багато клопоту. Адже Іван та Іра беруть її жити до себе. Вони хочуть, щоб нянечкою їхніх дітей була не хто інший, а баба Нюра. А бабусі нічого сидіти одній пустій квартирі. Краще квартиру будуть здавати квартирантам. Зайва копійка великій сім'ї не завадить. Життя налагоджується.